На території відпустового центру блаженного священномученика Симеона Лукача відбулося освячення собору на честь покровителя паломницького місця, а також освячення престолу. Тисячі паломників мали змогу чути Євангеліє під час архієрейської божественної літургії, а потім проповідь предстоятеля У Г К Ц. Блаженніший Святослав Шевчук озвучив три науки у своєму слові до вірян. Страждання, зазначив, не є беззмістовні.
Христос готує своїх учнів, кажучи, що перед нами, перед церквою можуть бути тяжкі часи, часи темряви, часи горя і плачу. Але серед усіх тих знаків, які передували до кінцю світу, Христос нам вказує світло надії. Найперше, Він каже, що той прихід у славі Сина Чоловічого буде як блискавка на небі, яка сяє на сході і осяє аж захід. Отці церкви говорили, що блискавка світла Христового сяйва – це було ніщо як остаточне виявлення Христової правди. Христове світло істини усуне, переможе всяку людську брехню.
Отець Михайло Луців Перегінського деканату був з числа присутніх священників, поділився емоціями з появи місця, де можна принести свої переживання до Бога.
Тут не вперше я на цьому місці, але ну, така подія, подія, яку сьогодні така непересічна для нашої української церкви. Дуже є приємно, що в цей час війни, незважаючи на різні випробування, ми маємо прийти де, щоб принести свої болі, свої радості, переживання в молитві перед Господом Богом і просячи заступництва блаженної пам'яті Симеона Лукача.
На події вдалося почути і думки паломниць.
Тут панує надзвичайно така благодатна атмосфера, тому сподіваюся, що люди будуть часто відвідувати даний храм, даний собор, і він буде служити справді на славу Божу. Схожого не бачила, дуже мені сподобалося, я справді приємно вражена.
Ми дуже раді такій зустрічі і такої гарній місцевості. Нам дуже благодатно на душі.
Пані Оксана розповіла за силу духу на цій землі та натхнення, що дала архієрейська божественна літургія.
Хто сюди сьогодні попав, то дуже е, має велику благодать від Господа Бога. І якщо е, тут побував, хтось, хто тут побував, то відчує сам, наскільки тут е, е, сила духу на цій землі, і цей храм, і вся, і вся ця Така, ну як би вам сказати, літургія дає велике натхнення до життя людям, віру в Бога, віру в мир, віру в перемогу. І взагалі я хочу сказати, що як у нас буде багато молитися, буде просити Господа Бога, ніхто, ніякий політик нам не допоможе, лише Господь Бог.
Про невимовне піднесення та думки щодо проповіді розповіла пані Люба.
То це передати не можна, це таке піднесення, це, ну, це трудно передати словами, яке це піднесення. І це дуже святково, це дуже по-божому. Так, проповідь дуже масштабна. Слухав і слухав, люди не хотіли розходитися з церкви. <laughs> Так що це дуже, ну, як би сказати, дуже великі враження, душевні такі враження.
Те, що базиліка є підземною, а її верх тягнеться до неба, символічно нагадує переслідуване минуле Української греко-католицької церкви, яка вийшла з підпілля. Блаженніший Святослав назвав базиліку іконою Воскреслої церкви.
Історія людини, історія Церкви Христової є вагітною Воскресінням. І всі болі, страждання, немочі, навіть плач і скрегіт зубів і ніщо інше, як вода, в яких народжується нове людство і новий світ. Церква Христова є тою, яка у своєму лоні носить зародок Воскресіння. І в наших з вами стражданнях, праці, муках ми наче народжуємо те Воскресіння, ту надію на Воскресіння і життя вічне для світу.
На події вручили подячні грамоти фундаторам відпустового центру. Глава У Г К Ц передав для вшанування ікону Христа Вседержителя з Бахмута, яку воїни та військові капелани врятували зі зруйнованого ворожим обстрілом храму. Її назва «Бахмутський Спас». Спільне моління завершилося співом духовного гімну «Боже великий єдиний».